Терористи і контртерористи із Західної України боролися в Тернополі. На щастя, зустріч сторін закінчилась благополучно, адже хлопці були всього лише комп'ютерними гравцями. Зустрілися любителі моніторних стрілялок на чемпіонаті з «Counter-Strike», який в обласному центрі проводять уже не вперше. Суть гри полягає в тому, щоб пройти до визначеного місця та поставити або знешкодити бомбу.
Взагалі в грі є дві сторони: це контртерористи, спецназ або терористи. Е, Суть сама гри полягає в тому, що е, ну, команда, яка грає за, за терористів, вона має встигнути за там определений час раунду поставити бомбу. А контртерористи, їхня задача полягає в тому, щоб не дати поставити бомбу, а вже якщо вона поставлена, то щоб розмінувати її. Ну і е, перша сторона грається до п'ятнадцяти раундів в загальному, і потім команди міняються місцями, ніби ті, хто грали за контртерористів, перестають за терористів, і тоді вже до шістнадцяти раундів в загальному.
Спробувати свої сили у Counter-Strike приїхали як гравці-початківці, так і професіонали. Дехто навіть захищає честь кращого комп'ютерного терориста на всеукраїнському рівні.
Особисто я граю років десь шість-вісім. Ну, мої тімейти грають, може, років чотири, два. Ну, хто, хто як.
В принципі, просто почала, бо друзі якби почали грати. А, і якби далі почалося розвиватись, тому що якби мене запросили давно в такі хороші якби команди. А потім я продовжила якби грати вже за збірну України. Ну і продовжуємо. Е, ну і тому, в принципі, так розвивається, не хочеться переставати, тому що це цікаво якби для мене. І це ж чоловіча гра, це не має значення. Я думаю, вона є для всіх, кому цікаво.
Я десь власне граю десь, десь максимум десь два роки, зацікавив мене зі самого дитинства, та якби з пацанами йшли в клуб, всі посиділи в Counter-Strike, і так з часом якось мене затягнуло вже до більш професійного рівня.
У змаганнях з Counter-Strike взяло участь вісімнадцять команд з п'яти областей України, а це, повідомили організатори турніру, значно більше, ніж було на попередніх змаганнях.